Чи підтримуєте ви реформу Ж К Х? Ви за О С Б Б чи за стару форму правління?
Стару форму.
А чому? В чому є при...
Э, Я вообще придерживаюсь порядков тех старых. Я человек уже считаю себя в возрасте, и мне больше подходят те.
Дуже складне питання, одним словом, я не можу вам сказати.
Ну, ви, ну, саме ви, власне.
Є плюси там, є плюси там, але громадяни насправді є необ'єднаними, ті, хто проживають в одному будинку. І тому я особисто перспективи от просто в оформленні юридично не бачу. Крім того, будинки старі потребують величезних коштів на проведення ремонту. Якщо це ляже на плечі громадян, серед яких там, я не знаю, дві третини пенсіонерів, ну це шансів практично немає. Оце такі справи.
Дякую вам.
Є ще один момент, який мене особисто хвилює, це також, якщо юридична особа відповідає, ну, скажімо, за всіх, і частина мешканців платить, а частина ні, а потім будуть відключати всіх, бо юридична особа має борги, ну, вибачте мене.
Цю реформу.
Ну, по-перше, у нас люблять проводити кампанії. Ми їх вже стільки, е, і сімейний підряд радянських часів, там, чого тільки в нас не було. Тобто у нас не можна робити все, ну, так, як приватизація, то всіх і відразу. Це має бути, ну, більш-менш нормальний процес. Ніде в світі, мабуть, О С Б Б, частка їх на ринку житлово-комунальних послуг не є надто великою. Тому заганяти всіх туди не варто. Треба дати можливість людям визначитись, побачити інших, яка і хто як працює, який досягає результатів. Найкраще всього в новобудовах створювати відразу житлові організації, коли гроші накоплюються відразу і люди цим управляють. А в будинках, яким тридцять років, які потрібно ремонтувати, ну, це трошки нелогічно, як на мене.
Конечно, за О С Б Б.
А які вигоди?
Какие выгоды? Ну, это же самоуправление, наконец-то. Но надо же как-то от совка уходить, где кто-то за год должен что-то делать. А я понимаю, что, ну, ответственность – это такая вещь, от которой мы постоянно отталкиваемся. Но мое убеждение, да, О С Б Б однозначно.
Я проти О С Б Б. Надо отремонтировать старі дома, а потом делать О С Б Б. Нові можна приймати. Надо все це розділяти за счет людей, хочуть зробити ремонт і каналізацію. Як завжди, государство хоче обдурити людей.
Ну, я, звісно, більше за нову, за О С Б Б, тому що і, ну, повинні, я говорю, думаю, що наші люди на кінець зрозуміти, що там, де вони живуть, там вони повинні за це відповідати. Це вже проблема людей, а те, що вони думають, що якийсь дядя прийде і зробить за них, це таке вже не буде. Зараз на сьогоднішній день виходить, що люди платять, а гроші вони не знають, куди йдуть. І ждати, як кажуть, е, Волшебника, який буде робити все це за них. Вже, мабуть, це время пройшло.
Ну, чесно сказати, я живу в селі, так що я не знаю, не можу вам точно сказати. Це якби я жив у місті, я б вам сказав.
Ви знаєте, я навіть зараз і за- ну, в принципі, я люблю все нове і, мабуть, підтримую, але, але поки з пересторогою такою до цього ставлюсь.
Ну, чесно, я не можу сказати. Ну, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Отак буде лучше. Тому що люди, у людей недовір'я. До любої влади, яка не прийшла, нема довіри. А не прийде другий, обіпре людей, і що? Дома останеться, да? А він з грошима куди? Все, правильно я кажу?
Я за О С Б Б.
А чому? Які є?
Що мені здається, що якщо буде хазяїн, якщо буде чесно працювати, якщо буде зацікавлений в тому, щоб у будинку був порядок. Е, А ЖЕК уже скільки років е, ми самі прибираємо е, свою територію, де квартира знаходиться, і ліфт кожен раз. Тому що різні люди є, одні собаку вигулюють у ліфті, а інші прибирають, і таке буває. І ми у нас, я живу на Пролетарській, у нас були збори, і ми всі, пр- м, більшість будинку проголосувала за співвласників цього будинку. Я щось вірю. І вірю через те, що думаю, що все-таки є у нас порядні люди, які будуть зацікавлені. А ми, я як пенсіонерка, буду в цьому всьому допомагати. Бо часто дуже беру сапку і прибираю навколишню територію, особливо коли спати не можна.
Господи, Боже збави, що який, о, який ЖЕК? Ви бачили, щоб вони щось зробили? У нас у сто третьому домі бульвар, бульвар Олександрія там. Це ужас. Вони ж нічого все одно не роблять. Вікна помила, обманюю. Вікна помили. І раз у місяць миється пол. А будинок був О С Б Б, вікна пластикові, можна, ну, супер, просто супер. Так що тут а, ЖЕК, може, в принципі, щоб о, начальство було хороше. Директор. Може б щось помінялося, а то так вони не хочуть.
Я в частном секторе, мені
Ну, я думаю, що все-таки оці, що будуть нові, вони людей будуть не дуже влаштовувати. Я так думаю, так.
Я не можу сказати, що буде краще.
Але якісь, можливо, привілегії говорять, що буде дешевше, а деякі кажуть, що
Ну, дешевше, я думаю, буде чи ні, але краще, мабуть, буде О Б С це, це, да.
Взагалі я проживаю в приватному будинку, мене це не сильно стосується.
По идее, О С Б Б, оно Смотрится краще, интереснее. А как в жизни, не знаю.
Не, пока за старое.
А які є преимущества, так сказать? Чим Нет, ЖЕКи, вот вы.
О С Б Б? ЖЭКи? Ну, не знаю. <laughs> Пока не хочется ничего менять.
Е, Ви знаєте, це дуже сло- трудно зараз на таке питання відповісти, тому що це ми, як кажуть, вперше сталкуємося з цим питанням, і ми не знаємо, які будуть наслідки. Люди по-різному говорять. Одні говорять, що буде краще, а другі говорять, що буде хуже. Ну, поживемо, час покаже.
За ЖЕКи.
А чому? В чому є такі плюси, мінуси?
Та, в принципі, там дурять і там, я не знаю. Ну, просто ми що привикли до ЖЕКів.
Ви за О С Б Б чи за ЖЕКи?
Я за ЖЭКи.
А чому? В чому плюси, в чому мінуси?
Ну, потому что это уже готовое. Вот. А О С Б Б это надо создать управляющей компании, создать все эти слесаря, токаря, там все что угодно, а их нет.
За О С Б Б.
А чому? В чому плюси, в чому мінуси?
Ну, мы же с ЖЭКами живем уже не один год. У вас часто подъезд убирают? Вот так и у нас.
О С Б Б.
А чому? В чому плюси?
Ну, так знаете, как вот мне рассказали, что там есть больше плюсов, потому что даже несколько домов, как мне, ну, или, в общем, люди, которые уже там есть, они сказали, что намного меньше уменьш- уменьшается, больше Ж К Х, я не знаю, вот у меня, например, вот такой список здоровый, за что мы платим. Ну, например, мышей травим, тараканов, ну, никогда не было такого же ведь. А пишут, что есть. А это мы уже знаем, за что мы будем платить. Не будет уже на счетчиках магнитиков, сами будем смотреть за собой.
Вообще-то О С Б Б, наверное.
А чому? В чому плюси?
Ну, ЖЭКи мы уже знаем, это пройденный этап.
Дякую.
Я, ну, я сильно еще не понимаю, как это вот происходит. Но, наверное, за О С Б Б лучше. Ну, как бы больше, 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 больше.
Больше, больше плюсов.
Но я еще не понимаю, как оно будет выглядеть, это все. Наверное, да, торопиться не надо, наверное, подождать еще надо все-таки. Думаю, думаю, это все быстро так не происходит.
Ви знаєте, ми переселенці, ми не можемо вам так е, зразу сказати, але ми за все краще, що є від Бога та від людей.
Дякую вам.